Друзі, привіт! Рада знову бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в магазин Рошен, щоб подивитися на нові акції, які будуть діяти з 4 по 17 лютого. Також покажу вам новинки, які привезли в Рошен, в кінці спробую і поділюся своїми враженнями, не пропустіть. Бажаю приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні покажу вам дві новинки в магазині. Перша – це цукерки Cherry Queen 122 грами в упаковці. Це вишня з лікером. Дуже гарно виглядає коробочка. Можна взяти на подарунок. Зараз в акції 143 гривні. Така новинка шоколад Лакмі, молочний з мигдалем і кокосовим кремом. Це щось таке дуже ніжне буде, багато начинки. Вага 84 грама, зараз в акції 37 гривень 40 копійок. І ще одна новинка – мілкшейк з бананом і полуницею. Це мармелад, вкритий цукром. Ціна за 100 грамів 19 гривень 45 копійок. У нас добре розбирають цю новинку, виглядає вона дуже яскраво, апетитно. Я візьму трохи і в кінці спробую, поділюся своїми враженнями, тож чекайте. Супер пропозиція, майже 40% знижка на батончики Рошето 34 грама, майже 8 гривень. З горіхами, дарк шоколад, молочний, всі в одну ціну. Досить бюджетно. Зверніть увагу. 30% знижка на шоколад пористий по 80 грамів в упаковці. Білий, карамельний, звичайний білий, молочний і екстра чорний. Всі по 39 гривень 60 копійок. Акція діє до 17 лютого. 15% знижка на бісквіти Too Cool 270 грамів по 63 гривні 70 копійок. Я їх просто обожнюю, мені навіть важко визначити, який смак найбільше, бо всі вони дуже смачні. Є варіанти з молочною начинкою, шоколадною, бісквіти темні, білі. Супер пропозиція 35% знижка на крекер Ту Крек 235 грамів. Різні начинки: какао, горіх, шоколадна та молочна ванільна начинка. Всі по 41 гривні. Дуже смачно до чаю. Печиво до кави, масло ваніль, пряжене молоко, маленька пачка 185 грамів, 16 гривень 50 копійок. Сімейна упаковка 370 грамів з пряженим молоком 33 гривні 50 копійок.
35% знижка на шоколад Нат. Молочний з цілим підсоленим мигдалем і молочний з цілим фундуком 90 грамів 52 гривні. Також є варіанти в чорному шоколаді, ті ж самі смаки, підсолений мигдаль і цілий фундук, теж по 52 гривні. Солодка ціна. Шоколад Лакмі молочний з сезамом 90 грамів 45 гривень 50 копійок. Також в акції Лакмі молочний полунична панакота і пористий молочний з кріспі 37 гривень 40 копійок. Знижки діють до 17 лютого. Ще в акції вафлі Ваферс 216 грамів. Смаків дуже багато. Лимон, кокос, мигдаль, молоко, горіх, шоколад та какао-молоко. Всі по 38 гривень 15 копійок, 33% знижка. Майже 30% знижка на цукерки в коробці вишня з вишневим лікером 155 грамів, 85 гривень 80 копійок. Дуже смачні. А минулого разу були акції на такі цукерки з різними лікерами. Зараз вони по 105 гривень. Тільки вишня в акції. Дуже гарна ціна на такі цукерки корівка 1 кг за 109 гривень 40 копійок, 25% економія. Упаковка дуже гарна, склад хороший, досить бюджетні, мені подобаються. Люди активно купують і не одну упаковку. Також 25% знижка на незбиране згущене молоко з цукром 350 грамів 52 гривні 40 копійок і 600 грамів 82 гривні 20 копійок. Люди теж розбирають. Багато знижок на цукерки в коробках, чоколатерія 194 грама 227 гривень 20 копійок і велика упаковка 256 грамів 324 гривні. Київ вечірній маленька упаковка 227 гривень, велика 350 грамів 324 гривні 30 копійок. Вже без новорічного дизайну. Акція на цукерки на вагу Тофіліні, ніжне вершкове тофі з какао начинкою 19 гривень 80 копійок за 100 грамів, 15% знижка на желейні цукерки, галаретка 22 гривні 10 копійок за 100 грамів. 15% знижка на червоний мак 36 гривень 50 копійок за 100 грамів.
Коко-чоко в акції 29 гривень 90 копійок за 100 грамів. В акції мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами 28 гривень 90 копійок за 100 грамів. Акція діє до 17 лютого, ще 2 тижні. Продовжили акцію на масло солодковершкове екстра до 10 лютого 89 гривень 86 копійок. Така ж ціна і на кисловершкове. Це вже я показувала згущене молоко в акції. В акції ще шоколадна фігура кролик зимовий до 17 лютого 25 грамів 18 гривень 80 копійок. Мене просили показати різні тістечка. Така новинка горіхова зі згущеним молоком. Також є різні еклери, тарт вишневий лимонний, шокомілк, брауні, заварне тістечко, профітролі. Ціни ви можете бачити на стенді, який зараз з'явиться на екрані. Ціна вказана за 100 грамів. І ця новинка, до речі, я вже пробувала, своїми враженнями ділилася в попередніх роликах. Ще покажу вам мікс горіхів. Тут мигдаль, фундук у молочному, білому шоколаді 155 грамів, 229 гривень 60 копійок. І таке драже абрикосове в молочному шоколаді 165 гривень 50 копійок. Я вже купила цю новинку 166 грамів, вийшло на 32 гривні 30 копійок. Спробувала і хочу поділитися своїми враженнями. Це лише моя особиста думка. На смак як жуйка бананова, малина тут взагалі не відчувається. Це пастила, досить непогано, смачно, але дуже солодко, багато не з'їси. Ціна не надто висока, можна спробувати. Як вам, хто вже пробував, напишіть в коментарях, чи сподобалось, а я, можливо, більше не куплю. Дякую, що завітали на канал, ставте лайки, залишайте свої думки в коментарях, чекаю вас знову.